Призначення командира – виконати завдання і зберегти життя свого підрозділу, упевнений офіцер-резервіст Сергій Бульбаха. Він отримав повістку про мобілізацію до лав Збройних сил України першого квітня. У військовій частині Сергія призначили командиром зенітно-ракетного дивізіону. Основним завданням його взводу було облаштування блокпостів і забезпечення охорони повітряного простору кордону Донецької та Харківської областей. Днями Сергій Бульбаха приїхав у Полтаву у відпустку. З ним спілкувалися і наші колеги.
Коли прийшла повістка про мобілізацію, підприємець Сергій Бульбаха одразу з документами та речами прибув до військового комісаріату. Його прикомандирували до Дніпропетровської дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, де проходив навчання. Як випускник військової кафедри армійського досвіду Сергій не мав.
Вперше опановував військову, військову тему, що таке армія, знайомився з людьми, з технікою. В частині вже був призначений командиром взводу, що входила до зенітно-ракетного артилерійського дивізіону, дивізіону бригади.
У зоні АТО Сергій опинився першого червня. Перше місце дислокації на кордоні двох областей – Харківської і Донецької.
В складі зведених, зведеної батальйонної групи для виконання основних бойових завдань по спостереженню, охороні повітряного простору. В Донецькій області буквально на другий день один з наших блокпостів був обстріляний градами. Перший раз ми стикнулися з цією технікою.
Згодом, говорить Сергій Бульбаха, бійці батальйону охороняли військові колони, які доставляли в зону АТО зброю, пальне та боєприпаси. За весь час від мінометних обстрілів у його взводі легко поранило трьох бійців. Хоча спочатку, зізнається, через брак амуніції воювати було складно. Продовольство, засоби гігієни, одяг, військова форма, взуття – все трималося на плечах волонтерів.
Вважати за те, що армія та й країна в змозі була потягти таку кількість добровольців і мобілізованих до Збройних сил України, ну, було, було б хибним. Батьківщина дала форму і дала автомат. Іди воюй. А все інше якось добавиться. Розвалена руїна, не армія, а руїна.
Мобілізовані до лав Збройних сил України, обурюється Сергій Бульбаха, не забезпечені і солдатськими жетонами.
Це, на мою думку, одна з перших речей, які повинні, які потрібно було зробити на самому початку, і е, батьки б знали, то їх дитина чи ні. Що в Дніпропетровську заховали двадцять три невідомих солдати. Е, хоча б е, трапилась трагедія, трапилась така річ, але б хоча б можна було б ідентифікувати тіла.
За місяць Сергій Бульбаха знову поїде обороняти Україну. Вдома за бійця щиро вболівають дружина, восьмирічна донька, син-студент і вірна Сандра.